Держава робить багато кроків для того, щоб забезпечити житлом наших ветеранів. Я розумію, і ми всі розуміємо, що в наших реаліях надзвичайно важко виділяти додаткові кошти, але це робиться. І я хочу в продовження цього сказати, що ми робимо все можливе разом з міською владою, щоб також відкривати відповідні програми. У нас сьогодні нарада, ми продовжуємо боротьбу за виділення додаткових коштів і додаткових близько 200 мільйонів разом з містом також виділимо на купівлю житла для ветеранів російсько-української війни. Дякую вам, дякую за вашу позицію. Всіх зі святом. Дякую вам зі святом. І думаю, що це гарний подарунок.
Блиндюку,
Дякуйте. Гарний подарунок.
Гонишнюку Горшкову Андрію Петровичу,
Дякую вам. Зі святом.
Дем'янчуку В'ячеславу Денисюку Дмитру Михайловичу, Зарицькому Ігору Йосиповичу, Кравченку Івану Федоровичу.
Гарний подарунок до свята.
Слава Україні!
Нечипоруку Артуру Юрійовичу, Охрімчуку Леоніду Михайловичу, Прикладівському Сергію Олексійовичу, Андрію Дмитровичу.